Вітаю! Пройшло вже майже п'ять місяців з того моменту, як я посіяла кімнатні і балконні помідорчики. І сьогодні ми побачимо, хто з них виріс вже вище мене ростом, а хто тримається маленьким деревцем, хто вже має квіти і навіть зав'язі, а хто тільки-тільки випускає листячка. Тож, починаємо. Більшими виросли сорти «Балконне диво» компанії Green Line Seeds, Том Акробат з колекціонерів і Мохамед. Мохамед, Сонячний березень, торгова марка. Всі кімнатні томати я поділила на дві групи. Оці це дублі, тих, які в мене гарно вийшли, а це оригінали. Я їх залишу собі, кожного по одному екземпляру. Пізніше я пересаджу їх у більші горщики і буду вирощувати як справжній город у горшках. А оцих я буду роздавати, розпродавати, оскільки хлопцям потрібна допомога на фронті, і частина з них буде віддана за донати на Зе Се У. Це оранжевий помідорчик, маленьке деревце, тримає форму, тримає висоту. Також п'ятого листопада посаджені, як і всі решта, але ось так він чудово тримається. Ось тут також в мене два кущика Tumbling Tiger, вони всі чудово прижилися, всі мають вже бутончики і скоро будуть цвісти. І тігерата. Тігерата моя улюблениця. Вже ж я і собі залишила кущик, але маю ще ось два такі <laughs> на видання. Вона має такий, чи не єдиний сорт в світі, який має салатове листя і червоні з золотистими смужечками плоди. Томати Том Акробат і ампельні теж позиціонувалися як кімнатні, проте ось так вони виглядають, теж вже більше метра висотою і продовжують рости. Можливо, я мала формувати їх якось інакше, проте він пускає пасинки і виглядає ось так. Ось це в мене два куща ампельні томати, вони також вже починають цвісти і мають зовсім не ампельний вигляд. З цієї самої пачки я отримала ось такий неймовірний ампельний томат, який вже так отак от чудово цвіте. Щодо балконного дива, вони всі виявилися високорослими. І компанії Greenline, і компанії Насіння України, і Яскравої. Вони мають таке чудернацьке листя, таке схоже на картопляне, ніжне, цікавої форми, проте вони вже мають більше шістдесяти сантиметрів висоти і потребують підв'язування, і підходять для великих балконів. Також в мене є додаткові рослинки: кімнатні ранні, червоні низькорослі, бонсай, посадила вперше, побачимо, теж червоні, колібрі, Декілька рослинок. Із рожевих сортів це чері арктична вишня, яка може рости просто у відрі, ганденперст, рожевий довгасті, і також рожевий чері садова перлина, а, а також неймовірна жовта селегія джала. А ось ці чотирнадцять чудових кущів я назвала сорт чотири сира. Це ті самі рослинки, які були врятовані двадцять п'ятого грудня зі святкової піци. Вони пройшли через пічку, вони пройшли через зиму, і я думаю, що вони дуже витривалі, зимостійкі, жаростійкі. Кому подобаються червоні крупні помідори невисокого росту, будь ласка, пишіть, з задоволенням віддам вам такий кущик за донат на ЗСУ. З того боку в мене декілька кущів американських преміальних сортів. Це як тепличні, так і для відкритого ґрунту. Дуже гарні кущики. Вже вони з підпорочками, вже вони пересаджені щойно в нову землю. Sun Gold – дуже рідкісний золотистий чері, яких в мене також є діточка, малий, більш як так, компактний, пересаджений і вирощений в два стовбура. Ось такий кущик Sun Gold. Будь ласка, кому цікаво, також пишіть, в нього є вже малесенькі бутончики. Щойно пересаджений, пару днів він оклигає, і я з задоволенням віддам його за донати за ЗСУ, на ЗСУ. В мене два горщика Red Pride, вже пересаджені в добрий ґрунт, вже мають опори, підв'язочки. Це все також я віддам на бажаючих за донат на ЗСУ. Менших кущиків є ось такі біфштексні томати, чотири куща біфстейк і один також Sungold маленький. Дивіться, яка красунечка, жовтий чері. Італіан Рома, ось три кущика, які сливка американська, низькоросла, такий глейсер, чотири кущика, які я буду теж дуже цікаві. Холодостійкий томат. Така дуже цікава листячка, і кому він до вподоби, також звертайтеся, буду рада з вами поділитися. Я, як завжди, маю декілька врятованих кущиків з гордою надписю ХЗ чері, тобто це рослинки, які виросли самотужки в різних горщиках моїх, які залишилися на зимівлю. Я їх врятувала, посадила вже в, в горшочок, в свіжу землю, дала їм опору. І якщо вам потрібен чері і ви любите сюрпризи, я з задоволенням поділюсь з вами такими кущиками. Є поменше, є побільше. Пишіть, буду рада. Тож, незважаючи на невеликі труднощі, в мене таки вийшло, і я маю Ось такі чудові балконні помідорчики. Якщо вам теж подобається кімнатний город і город на вікні, я пропоную вам також спробувати виростити балконні кімнатні томатики. Це неймовірно цікава пригода, це така справжня гарденотерапія і розуміння, що кожен день тобі цікаво жити. І хай у вас все росте. Якщо вам сподобався цей цикл відео, прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У.